До Полтави на щиті повернулося троє захисників України. Воїну Олександру Ніколаєнку був 41 рік. Народився та проживав він у селі Діброва Диканського району. 2023 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Обірвалося життя військового під час виконання бойового завдання 12 листопада 2024 року на Донеччині. Прощалися сьогодні із 39-річним Олександром Сурженком. Мешкав він у місті Полтава. З 2022 року вступив до лав ЗСУ, де проходив службу на посаді стрільця-санітара. Загинув 7 квітня 2024-го під час виконання бойового завдання у Донецькій області. На панахиді відспівували і 43-річного капітана Євгена Храмушина. Мешкав він у місті Полтава. 2023 року вступив до лав Збройних сил України. Він був начальником групи зв'язку та інформаційних систем. Загинув 26 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання у Харківській області. Вічна слава героям!
Ми маємо завжди пам'ятати, що на нас лежить відповідальність, на тих, хто тут, за цю країну, за яку вони віддали своє життя, цю країну, про яку вони мріяли, тому що їхній подвиг не тільки для нас, а для наступних поколінь українців, для наших внуків і правнуків. Вони виборюють ту країну, в якій панує добропорядність, в якій немає корупції, злоби, розділень.